І якщо говорити про ріст по районах, то привертає увагу суттєве зростання захворюваності в Горохівському, Іваничівському, Володимир-Волинському, Ковельському, Рожищенському і містах Луцьку і Нововолинську.
В дев'ять сорок п'ять я вийшов на східкову клітку і помітив, що два підлітки обривали телевізійний телефонний кабель. Можете помітити, що вони зробили. Вони, правда, не встигли його обірвати.
Ні, ми не обі- не обірвали. Не обірвали, вони ці от ці білі штучки.
Побачивши мене, вони швидко почали втікати вверх по сходах. Я кинувся за ними і побачив, що через дах тікають іншим під'їздом. Я вибіг на двір і в дворі спіймав одного з них. Другий втік.
Це не я робив, то той друг, той другий.
Ну, а для чого взагалі це робили?
Я прийшов, я прийшов уроки написати на сходах, а він, він прийшов і взяв, почав чіплятися до кабеля.
І де він зараз?
Додому, десь втік. А то не я нарвав його.
Вона зайшла в під'їзд, подружка взяла і закрила очі і рот. Ми взяли сережки і побігли. Ну, і як їдемо в тролейбусі, бачимо, що вона йде, і йдемо за нею, піднімаємо.
Громадяни, відносно дітей котрих були скоєні такого самого роду злочини, просимо звертатися в п'ятдесят третій кабінет Луцького М В.
Нашу корівку подарили нам у дві тисячі другому році. І рівно через рік ми її передали нашим сусідам,
Це вже яка народилася, так?
яка народилася. Вона дуже гарно виглядала. Вона в мене пила усе, і я її доглядала, і муку давала, і жирний, і не жирний, вона все в мене це. І зараз вона вже теж має теличку. Я дуже рада і задоволена, так як в мене, я багатодітня мати, в мене більше як десятеро дітей, я дуже рада за ту корівку.
Гарна, хороша, буду доїти по три відрі молока. О, з отого відьорочка, того, що нам дали. І вас в гості запрошую. Вам молочком, вас молочком угощу.
Але людей з проїжджої частини з торгівлі забрати. Я перевірю це післязавтра. Якщо цього не буде зроблено, я маю буду мати дуже серйозну розмову з начальником міліції. Людей в недозволених місцях, особливо на проїжджій частині.
Розширення і забудова завокзального та центральних ринків у місті Луцьку проводилися з грубим порушенням нормативних документів.
Без впровадження заходів по забезпеченню безпеки дорожнього руху, а саме неорганізований рух пішоходів, відсутнє забез- безпечне транспортне е, обслуговування, відсутні місця для тимчасового зберігання транспортних засобів відвідувачів ринку, реконструкція вулично-шляхової мережі з е, уширенням проїзної, проїзної частини не проводилася.
Це немає питання, що дасть НАТО сьогодні пересічному громадянину, це практичне питання, але це, зрозуміло, залучення до цих, в принципі, визнаних світом законів, можливості впливати на рішення, можливості мати найкращу політичну систему.
Ми не усвідомлюємо, наскільки це важливо. Наскільки важливо для Волині і для України взагалі сьогодні просто розказати людям, об'єктивно дати інформацію, <clears throat> що таке НАТО, хто входить до НАТО, як люди живуть в НАТО, як прості люди живуть в НАТО, які їх, яка їх безпека, соціальна безпека, медична безпека, <clears throat> просто фізична безпека як людей. Робити все для того і владі, і органам місцевого самоврядування, а особливо засобам масової інформації та громадським організаціям. Робити все для того, щоб цей шлях був набагато коротший і швидший. І щоб на, на кінець того у нас стало менше лексусів і джипів на вулицях, да, а більше людей усміхнених і задоволених своїм життям.
Луцьким пільговикам відтепер їздити у приміських маршрутках безплатно зась. У кожній маршрутці тепер ось такі оголошення.
Хто як реагує, во. Один нормально ставиться, а другий требує, во, що вийдіть, во, ви не положені, не положено вам їздити так і так. Во. У вас є е, определенні маршрутки, які ви повинні їздити.
Не мають права їздити. Не, не перечислені кошти.
Тобто це з якого дня?
Не скажу, не знаю. Тут написано двадцять четверте нуль четвертого. Ой, двадцять третє нуль четвертого дев'ятого.
А про які категорії там йдеться?
Не написано, по якій категорії.
Це абсолютно не є підставою, тут перевізники вчиняють просто незаконно. А більше того, це є просто, скажімо так, спотворена інформація і, будемо так говорити, певним чином навіть підробка документу.
Проти поганих профспілок, яких ми не бачимо, які не, для нас нічого. В радянські часи я відпочивала. Зараз я пенсіонерка, я за тисячу п'ятсот не можу відпочити, свої, поповнити своє здоров'я. Хай їх поміняють. А то, що вони прилаштувались продавати, оте народне, останнє.
Я один не маю права будь-яких дій вчиняти. Є виборний орган президія і рада. Все зроблено згідно чинного законодавства.
Сюди я ходжу кожного дня на роботу, зранку і ввечері. Ну, освітлюється дорога, видно, <laughs> не так страшно йти.
Сьогодні нам в Луцьку треба замінити чотири тисячі вісімсот сорок шість світильників. Замінити і нових поставити. сімдесят вулиць взагалі не освітлені. Коштів в бюджеті немає, не вистачає. Ну, ми якісь там копійки виділяємо хоча б на підтримання того, що є.
Є проблема з транспортом в місті Луцьку, саме з екологічним видом транспорту. Ми запускали сьогодні екологічний тролейбус. Ми попрацювали сьогодні на Олімпіаді з дітьми, які виявили бажання. Діти – це учні шкіл луцьких, а також наших партнерських міст, з Замостя, з Любліна, з Жешова є делегації з Польщі, які виявили бажання, ну, позмагатися в такому цікавому змаганні про знання законів, інституцій, принципів та загальних цілей функціонування Європейського Союзу. Ми хотіли створити таку атмосферу е, європейського духу в Луцьку і таким чином е, акцентувати увагу лучан і гостей міста на те, що наше місце в Європі.
Так склалося, що я вже е, якийсь час не був в Луцьку, а до того часу дуже часто вже від дев'яносто шостого року в Луцьку бував, а останнім часом так, що Луцьк дуже-дуже змінився, дуже став кольоровим. Я думаю, що Україна хоче е, е, так би підкреслити, правда, кожного року е, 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 є організовані, власне, ці дні Європи, але не тільки в Луцьку, в наших інших містах, побратимах Любліна, це і у Львові, в Івано-Франківську, у Луганську, в Старобільську. Так що дуже-дуже позитивно вражений я Луцьком.
Сьогодні до нас приїжджають дуже багато е, із інших міст, людей з інших країн. Ми їх сьогодні дуже е, вітаємо у нашому місті, раді будемо дуже бачити. Е, наша школа сьогодні вітає і учнів із міста Жешова. Е, будемо проводити їм екскурсію. Будемо дуже раді вас їх бачити. Ну, так як Євробачення сьогодні. Європа об'єднує багато людей. Україна також хоче вступити у Євросоюз.
Цей власник, цей Жданов Сергій Іванович, він фактично відрізав половину житлового будинку, ну, от, і збудував на цьому місці інший свій житловий будинок без згоди співвласника. Чисто візуально було видно, що дах, який він зробив, він фактично дозволяє затікати дощовим водам між стіною і фактично і тим, і тим новим житловим будинком. І це, я думаю, що це, звичайно, така серйозна, серйозний недолік.
Вартість проїзду п'ятнадцять п'ятнадцять А дві гривні, гранична, гранична, наголошую, вартість. Вартість всіх інших маршрутів дві гривні п'ятдесят копійок і вартість, і вартість шести маршрутів, а саме дев'ять А, дев'ять, дванадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, три гривні.
В жодній цивілізованій країні немає такого явища, як маршрутка. І в Варшаві, і в Хелмі, і в інших містах ходить тролейбус, ходить автобус, ходить трамвай, який до хвилини, до хвилини вчасно приходить і забирає людей.
Проблем для, підня... для зупинки подачі гарячої води немає. Людям було запропоновано адмінуправління служби добровільно, і вже таких заяв сотні зібрано з людей, писати заяву про, пере... про перехід на чотириденний режим роботи. Операторам котелень теплових пунктів, які залишаються на п'ять місяців без роботи, під усні гарантії директора підприємства було запропоновано, порушуючи трудове законодавство, написати заяву на звільнення за власним бажанням. Якщо вони напишуть, значить восени будуть назад прийняті на роботу. Хто відмовиться, через два місяці буде звільнений по скороченню без подальшого е, трудовлаштування. Надалі продовжується накручення спідометрів на автомобілях підприємства для того, щоб все-таки давати бензин. Тих працівників, хто відмовляється від цього, від, від тих корупційних схем, вже вони там не працюють. Тиск іде шалений, ніхто цього не бачить. На даний момент будується четвертий поверх адмінуправління, бо не вистачає кабінетів.
На даний час по підприємству не прийнято рішення щодо переведення їх на будь-який скорочений графік роботи. Гаряча вода подається відповідно до графіка, ремонти котелень і теплових пунктів здійснюються відповідно планових ремонтів.
Дитина просить, тату дай гроші, тату дай на навчання, тату дай чи маму дай на лікування і так далі. То вже, як то кажуть, злидні людей довели, не то, що щось хтось людей, як то кажуть, цей. Мінус великий нашій владі. І нічого нам не остається на свій захист, як зробити такий поступок.
То треба якось більш так нормально робити, цивілізовано, щоб якось попередити. От люди збираються, от хто знав, що тут буде дорога перекрита.
Я теж проти того, що це робити, але це вимушено.
А, а не краще, а, а не краще піти, наприклад, забити гвоздями двері в тому, в тому ж об'єднанню?
Для чого?
Сісти за стіл
Ми були в Києві, в Луцьку, ми були везде, були в Верховній Раді, понімаєш?
Ну, я розумієте, ну, будь ласка, не кричіть, але я ж стою, я чекаю, Мені треба проїхати терміново.
були. Ну то проїдеш, що ти переживаєш?
Ну я вже тридцять хвилин стою.
Ну то проїжджай.
Підтримую їх, да, їхні діти теж їсти хочуть. Треба всій Україні вставати і не перекривати тут дорогу, вони роблять нам гірше, там, ну, хтось хоче кудись поїхати, хтось запізнюється, але треба перекривати границі, де фури їдуть з товаром, а не отут стати перекрити простих людей.
Я їх підтримую. Всій Україні треба вставати.
Різниця в розрахункових тарифах та нині діючим тарифом призводить до того, що на підприємстві відсутні обігові кошти для забезпечення ефективної роботи міського електричного транспорту. Підвищення тарифу на проїзд в тролейбусах частково вирішить фінансові проблеми, дасть можливість забезпечення належного технічного стану тролейбусів.
Їдемо п'ять підрозділів, тобто хлопці що заказували, то приблизно і веземо. Тобто масіті, холодильники, запчастини, якісь там смаколики, тобто різне. Їдемо в Бахмут, Попасне, Станиця Луганське, тобто великий спектр за це. І сьогодні ще був в Ковелі на пробігі міжнародному, і підійшли волонтери і передали шість гум для розвідки і дванадцять ящиків іменної посилки.
На рахунок автомобіля, це до нас було таке усне звернення наших земляків, які зараз служать по контракту в чотирнадцятій бригаді, зараз вони знаходяться в зоні АТО, допомогти з транспортом малогабаритним, ну, типу такої машини. І пішла така кліч от, по місту, спілка АТО, волонтери, небайдужі ківерчани, зібралися кошти, купили, обслужили технічно. І зараз в даний час от, виходить, що можемо відправити прямо їм туди в зону АТО.
Третій годині двадцять хвилин сьомого травня в одній з камер Луцького слідчого ізолятора було зафіксовано біологічну смерть ув'язненого К. сімдесят п'ятого року народження, неодруженого, раніше судимого, який підозрювався в вчиненні кримінального порушення, передбаченого частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. В установі перебував з липня дві тисячі сімнадцятого року.
На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група. Померлий уродженець Хмельницької області. З метою остаточного встановлення часу та причин смерті тіло направили на проведення судово-медичної експертизи. Слідчі Луцького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводиться досудове розслідування, в ході якого були встановлені всі обставини цієї події.
А куди ми возить?
Ну, він шкільний. Рано розвозить, а назад після школи.
А скажіть, будь ласка, він їхав пустий, так зараз?
Ну, ми не бачили, він їхав пустий, він пустий їхав.
Ви не пустий їхав. А хто їхав по головні?
Ну, оце їхав по головній, автобус виїжджав з станиці, Сенківчівки.
Їхав по голов... Фура по головні їхала автобус. А діти були чи ні?
Ні, ні, ну де?
Сам пустий.
Сам. І він шкріння звідси.
А хто загинув? Шофер?
Да.
Старий, молодий.
Ну, десь яким, п'ятдесят років, п'ятдесят п'ять.
На жаль, пацієнта нас, нам не вдалося врятувати. Так само першого травня госпіталізована була і потребувала теж кисневої терапії. Змушені були перевести на штучну вентиляцію легень, і ми не змогли врятувати. На сьогоднішній день у відділенні реанімації ще чотири пацієнта, які потребують кисню, але поки що вони не є на штучній вентиляції легень. Ми намагаємося якомога довше їх тримати на кисневій терапії без штучної вентиляції. Маємо один випадок, коли була пацієнтка заінтубована і перебувала на штучній вентиляції легень. На щастя, нам вдалося її вивести з того стану, і на сьогоднішній день вона вже має негативні результати. Три рази ми обстежили і тричі негативні результати, і сподіваємося, що в скорому часі ми випишемо цю пацієнтку, і це для нас дуже, дуже радісно, бо насправді після штучної вентиляції легень ну, дуже важко справлятися з, з, з таким станом і пацієнти.
Дивимося, щось це во, задиміло. Люди мої милі, ми злякались, виходимо, то там щось, видно, електрик робив, я не знаю, хто там їм дав те, ту вказівку. Згорів телевізор, згорів другий телевізор, згорів удлінитель, холодильник і все. Нічого немає. Да.
Був перепад напруги в нашому під'їзді, Дружби народів тринадцять, третій під'їзд. І от е, ми склали заяву там, де е, перелік, перелік мешканців, в яких згоріла побутова техніка. Ми визивали ЖЕК, і то неодноразово, особисто я визивала. Ну і так сталося, що от вчора дійсно відбулося те, чого ми, за що ми і переживали. Тобто погоріло дуже багато техніки. Особисто в мене згоріла, згорів світильник великий, підсвітка згоріла повністю і згоріли точечні світильники.
Велика напруга пішла, погоріло обладнання.
Більш такі активні роботи вже розпочнуться десь після дев'ятого травня. Орієнтовно це буде, мабуть, навіть після Днів Європи, які заплановано чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого травня провести на території міста Луцька. Будуть роботи по демонтажу старого покриття, по влаштуванню нових мереж, тобто ми будемо прокладати нові мережі зливової каналізації, фекальної каналізації. Так само будуть виконані роботи по знесенню дерев, де є така необхідність, що передбачено проектом. І в процесі цієї роботи плануємо протягом цього і наступного року провести роботи із ремонту проспекту.
Нема дороги, то
Мусив робити.
Основну частину робіт плануємо завершити до завершення осені цього року, але все буде залежати від того, що ми побачимо під час ремонту мереж, на яку довжину розраховувати необхідно під час їхнього ремонту, тому що абсолютна більшість їх вкладалася в радянський час, а, а частина, можливо, іще раніше. На певних відрізках проспекту Волі може бути перекритий рух. Єдине, що будемо максимально старатися зберегти руху для, смугу для руху громадського транспорту.